На озерній гладі 50 білосніжних птахів. Лебеді облюбували це місце неспроста, каже житель села Едуард Шипулін.
Везде повисихало скрізь, а в нас одне осталося. Що навесні вони поприлітали, дуже їх багато. От війни повтікали.
Живе серед таких краєвидів понад десятиліття.
Ми привикли тут.
Каже, рідні пейзажі ні на що не проміняє.
Нам тут подобається, бачите, самі гарненько тут там жить. Берег, все ставочок, якби ще риба була.
Споглянути на пернатих приходить і подружжя Ірина та Роман. До села вони переїхали зі столиці. Вирішили тут лишитися назавжди, коли побачили місцеву природу.
Я коли побачила ще лебедей, я зранку встаю з чашкою кави, я ну,
Душа радує.
насолодження получаю. Спочатку їх було дві пари чи чотири, ну, от сіли. А зараз в цьому році вони, з кожним роком вони ставали більше, більше, більше їх. Дітей своїх приводять сюди.
Пані Ірина додає, сподівається, що цьогорічне поселення лебедів віщує щасливе майбутнє для України. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.